Рідкий птах імітує поранення, захищаючи від нападника своє гніздо. Тоді, коли це має сенс. Український птах у момент небезпеки віддає перевагу активним діям на відсіч ворога. Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого, мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм настопиздите. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ десять, тому поки станьте у чергу. Що стосується популізму навколо названих загроз суверенітету Угорщини, продавайте це і далі місцевому люмпіну, поки він ще існує у якійсь кількості і на те бла-бла ведеться. Але запам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового, командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід «Дружбу», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України. І лише сьогодні, двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року, вбили десятки українців у Києві. Ваші кінцівки по лікоть в українській крові. І ми те пам'ятатимемо. Без претензій на політику. Чиста реакція військовослужбовця, громадянина України на оприлюднену вами заяву. Очі та жало, хробачий жах.
Ezért azt a döntést hoztuk, hogy a Barátság kőolajvezeték elleni legutóbbi rendkívül súlyos támadásokat végrehajtó katonai egység parancsnokát kitiltjuk Magyarországról, és kitiltjuk a teljes schengeni övezetből. Ez az ukrán állampolgár az elkövetkezendő években nem léphet sem Magyarország, sem a schengeni övezet területére. És a jövőben is természetesen meg fogjuk védeni a nemzeti érdekeinket, meg fogjuk védeni energiaellátásunk biztonságát, meg fogjuk védeni a szuverenitásunkat. És mindenkinek, aki az energiabiztonságunk ellen, a szuverenitásunk ellen indít támadásokat, számítania kell arra, hogy annak következményei lesznek. Így van ez most is. A Barátság kőolajvezeték ellen rendkívül súlyos támadást végrehajtó ukrán katonai egység parancsnokát tehát kitiltjuk Magyarországról és a schengeni övezetből.